Інформаційні підсумки п'ятниці двадцятого грудня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Відкрили після капремонту в обласній лікарні, частково оновили травматологічне відділення. Місто нуль відходів. Хмельницький приєднався до європейської програми Zero Waste City. Фронтові замальовки. Виставку ветерана війни Олега Базилевича відкрили в обласному художньому музеї. Із героєм Олександром Мервою попрощались сьогодні у Хмельницькому. Чоловік навчався у ЗОШ номер десять, закінчив економічний факультет Хмельницького університету економіки і підприємництва. Навесні дві тисячі двадцять третього року Олександр Мерва добровільно вступив до лав зе ес у. Загинув двадцять шостого листопада того ж року на Авдіївському напрямку. Понад рік рідні чекали на повернення його тіла з окупованої території та на результати Де Ен Ка-експертизи. У Олександра залишились мати та молодший брат. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди сорок сім років.
Що сказати про Сашу? Це була одна з самих-самих добрих людей, яких я знала. Всігда він в будь-якому випадку він завжди всім допомагав. І от коли не стало Олександра, я так пам'ятаю, на Фейсбуці зразу пішли коментарі, що Саша це був як талісман нашого двору. Добрий, позитивний, дуже хороший, дуже жаль, звісно, що його немає. І дуже сподіваюся, що ми завжди будемо його пам'ятати. Він недовго працював, він працював одне время в банку, а потім, скажімо так, шукав себе. <laughs> Якось так. І потім пішов на війну. В тому році він пішов добровольцем. Но він навіть, чесно говоря, про це нікому не казав. Я так думаю, що, мабуть, просто він не хотів цим хизуватися. Я навіть не знала, він просто мені на Фейсбук прислав фото, як він вже на війні. Все, один раз його тільки пустили в відпустку, і це, це буквально було, мабуть, три дня він перебував у відпустці. Я знаю, що йому попала в шию, виходить, пуля снайпера в артерію. І все. І от ми чекали його тіло рік і два. У нього є молодший брат, є мама, так що, які теж його дуже сильно любили, є племянники, яких він дуже сильно любив. Також якось так, і друзі, і всі. От сьогодні прийшли підтримати його родину і провести Сашу в останню путь.
Сашка не був дуже старанним студентом, але він був дуже класним і він був людиною дуже щирою, дуже доброю. І в нас усіх, от ми прийшли його друзі, і дуже класні спогади. Ми цікавились, як він, що він, що він живий, і коли він зник, ми також про це знали і Це було дійсно так, як прикро. А спогади тільки найкращі, і він був дуже веселим, дуже компанійським. Хоча ми не вчились в одній групі, але ми дуже тісно спілкувались і дуже багато часу проводили разом. І насправді дуже не віриться, що його вже немає, що він загине саме на війні.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Покой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Останню путь провели сьогодні і героя Віктора Олішевського. Хмельничанин працював вчителем, а згодом охоронцем. Цьогоріч вступив до лав Зе Ес У. Служив у складі шістдесят першої окремої механізованої бригади. Був заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення. Загинув десятого грудня на Курщині. Йому навіки п'ятдесят вісім. Поховали героя на Алеї Слави.
Він служив більшість часу моїм замом, зам з морально-психологічного забезпечення в підрозділі. Керував особовим складом, коли мене не було. Надихав людей в тяжку хвилину. Це людина дуже доброзичлива, вічлива, завжди підтримував, хто падав духом, кому було тяжко, він поспілкується, узнає, як, які проблеми в людини, допоможе, порадує. Він старший за нас був, він багато досвіду у нього життєвого, він допомагав недосвідченим бійцям в параді, в підтримці. Завжди і всім допомагав, і словом, і ділом. Проявлявся дуже хоробро на позиціях. Коли люди виходять з позицій, вони там неділями під обстрілами, він їх розвантажував і спілкувався з ними. А цей виїзд він поїхав з ними поміняти. І підбили, підбили машину, загинув.
Все він вмів робити, все робив. Да. Сусідка каже, Боже, вона так узнала, то плакала, каже, він же в мене, Вітя, каже, все абсолютно, що мені треба було по дому, каже, все мені робив він.
А ми постійно общалися з Віктором. Навіть якщо він, він був там, ми постійно, він до нас дзвонив. Він сказав останні слова: е, дівчата, я скоро буду. Я буду, коротше, десь на Різдво, на Новий рік, я приїду в відпустку і скоро до вас приїду. Така була дуже, дуже добра, щира людина. Він навіть із хлопців, які з ними, з ним воювали, то е, <clears throat> вони дуже багато е, соболезнувань передавали.
У Хмельницькій обласній лікарні капітально відремонтували частину ортопедо-травматологічного відділення. Воно розраховане на двадцять вісім ліжок. Значна частина пацієнтів – це військові. З початку повномасштабного вторгнення тут безкоштовно надали допомогу понад пів тисячі захисників. Окрім реконструкції приміщення для відділення закупили й сучасне обладнання. Загалом витратили тридцять дев'ять мільйонів гривень, з них тридцять чотири – державна субвенція. Подробиці далі у сюжеті. Ось так нині виглядає капітально відремонтоване ортопедо-травматологічне відділення Хмельницької обласної лікарні. Реконструкції зазнала лише частина приміщення, розповів завідувач відділення Юрій Павлішин. Та половина, яку вже відремонтували, розрахована на двадцять вісім ліжок. Реконструкція відділення дозволить суттєво розвантажити палати.
Раніше палати були на п'ять, шість. Зараз ми плануємо їх розміщувати один, два, три, можливо, одна-дві палати буде на чотири. Це буде залежати від кількості пацієнтів.
Загалом впродовж року у відділенні зможуть приймати щонайменше шістсот пацієнтів. Нині близько вісімдесят відсотків з них – це військові. З початку повномасштабного вторгнення тут безкоштовно надали допомогу понад пів тисячі захисників.
Крім військових, у нас лікуються і переселенці, ми, яких ми оперуємо, вони приїжджають зі всієї України. До нас, наприклад, відділення їдуть в основному це Донецька область, Луганська, приїжджають переселенці. Ми теж їх оперуємо безкоштовно. Медикаменти даються і імпланти, все, що ми можемо, ми надаємо безкоштовно, особливо військовим.
Окрім реконструкції приміщення, для відділення закупили й сучасне обладнання.
Придбали це два наркозних апарати, це електрооптичний перетворювач, тобто рентген-апарат, який працює операційний, лікарі можуть під час операції контролювати свої дії і робити контрольні знімочки. Це і ендоскопічна апаратура для малоінвазивних операцій на суглобах. Це ряд, ми працюємо з дрелями, нові дрелі закуплені.
Відремонтували приміщення та закупили обладнання коштом державної субвенції та обласного бюджету. Загалом витратили тридцять дев'ять мільйонів гривень.
З них чотири і шість мільйонів – це обласний бюджет, також власні кошти закладам охорони здоров'я обласної лікарні витрачено близько півмільйона і інші кошти на ремонт, на обладнання, на оснащення – це забезпечення з державного бюджету. Тому навіть в такий складний воєнний час зараз держава максимально допомагає розбудовувати мережу закладів охорони здоров'я.
То хочеться сьогодні подякувати персоналу за злагоджену роботу і терміни, в які їм в сьогоднішній час, враховуючи також і великі мобілізаційні заходи, їм вдалося реалізувати, підготувати. Ну, як зазначає завідуючий відділенням даного, що вже сьогодні планують перевести з сусіднього травматологічного відділення в нові комфортні умови пацієнтів. Тож хочеться побажати усім, звичайно, перемоги в першу чергу, ну і щоб кількість травматологічних випадків суттєво зменшилася для нашого населення.
Ірина Кондратюк, новини міста. Хмельницький приєднався до програми Zero Waste City і зобов'язався до дві тисячі двадцять восьмого року запровадити низку заходів, щоб зменшити утворення відходів, навчити людей сортувати і компостувати сміття, привести полігон у відповідність до стандартів Є С. Якщо вдасться це зробити, через три роки Хмельницький може отримати міжнародно визнаний статус «Місто нуль відходів». Його наразі мають лише чотирнадцять муніципалітетів у світі із півтисячі міст-учасників програми Zero Waste City. Вікторія Паламар детальніше.
Хмельницький одним з перших в Україні приєднався до програми Zero Waste City – місто нуль відходів. Це статус, якого за кілька років прагне досягти громада. Рухатися у цьому напрямку, розповідає міський голова, почали ще в дві тисячі шістнадцятому. Сьогодні у нас працює два центри управління відходами, «Екобус», «Гуфі-центр». На вуличних сміттєвих майданчиках по три види контейнерів, сортують сміття у школах, садочках та на підприємствах. На полігон наступного року чекає рекультивація, зараз там будують станцію очистки фільтрату.
Фактично ми рухаємося двома напрямками. Перший напрямок – це будівництво відповідної інфраструктури, яка би дозволяла би людям ефективніше поводитись з побутовими відходами. Ну і це велика виховна робота для того, аби кожен хмельничанин вмів і знав, як правильно поводитись з побутовими відходами в власному помешканні, в житлі, в квартирі, в будинку, в школі, в садочку, на робочому місці.
Приєднання до програми Zero Waste City покладає на Хмельницький ще більше зобов'язань у частині управління відходами. Сортування та компостування мають стати для хмельничан звичною справою. Сміття не повинно спалюватися, але насамперед його має суттєво поменшати.
Ми би не долучались до проекту, якщо би не бачили нашої здатності дійсно в тих цифрових показниках, в ідейних показниках, які Zero Waste Cities перед собою ставить, досягати. Тому ми будемо однозначно наполегливо працювати.
В форматі Офісу розумного довкілля, в форматі нашого комунального підприємства, в форматі всіх тих структур, які до того дотичні, які вже показують доволі таки хороші результати.
Програма Zero Waste City працює у світі близько десяти років. Наразі її учасниками є п'ятсот міст, і лише чотирнадцять з них пройшли сертифікацію та аудит і змогли досягти статусу «Місто нуль відходів».
Ми також маємо розуміти, що ми дуже багато маємо що показати. І тут Хмельницький однозначно є е, певно флагманом в Україні, який вже має кейси, які можна популяризувати, які треба популяризувати не лише в Україні, а й за її межами. Що, напевно, найкраще є в цій програмі, до якої приєднується Хмельницький, це є системність і комплексність бачення. Питання відходів – це не є питання того, коли відходи вже утворилися. Це є питання набагато ширше, це є про дизайн системи, це є про дизайн товарів, це є про дизайн послуг. І це те, що програма надає.
Свій перший іспит задля отримання статусу «Місто нуль відходів» Хмельницький складатиме у дві тисячі двадцять восьмому році.
В нас чудова команда, яка готова підтримувати Хмельницький з року в рік і ділитися досвідом в частині збереження екології. Суть програми Zero Waste в тому, що ми досягаємо мети крок за кроком. Це про наші відносини з ресурсами та природою. Раді вітати Хмельницький у нашій мережі.
Крім Хмельницького, учасником програми в Україні стало також місто Луцьк. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Понад півтори тисячі пожеж упродовж року зареєстровано в Хмельницькій області. У вогні загинули шістдесят вісім людей, троє з них – діти. Взимку причиною загорянь часто стає порушення правил експлуатації пічного опалення. Тож нині надзвичайники спільно з фахівцями міського центру соціальних служб проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями громади, особливо з тими сім'ями, де проживають діти. Олександра Семенюк розповість більше.
Донька пані Тетяни померла два роки тому. Опіку над онуком жінка оформила на себе.
Внукові тринадцять років, чотирнадцятий рік пішов. Внучка, от, зять покамість коло мене. Ще не женився. О, і в мене це, о, це я відправляю, він ходить на роботу, гроші мені віддає. Ну, в общем, ми лагодимо, все він купляє, привозить, треба мені, де він поїхав. Я з дому не виходжу, бо я постійно як домохозяйка.
Родина проживає у селі Масівці Хмельницької громади. Нині ж до них завітали представники Де Ес Ен Ес та Хмельницького міського центру соціальних служб. Хочуть перевірити справність пічного опалення та нагадати правила безпеки в побуті.
Тільки ввечері палимо, пропалимо. Ця грубка в нас, в общем, знаєте, дочка померла, ми такого все ніяк не можемо, треба, хочемо ремонт, щоб зробити, парове провести. О.
То в нас тут е, ніби ми палимо тільки цю грубку.
Пічним опаленням в холодну пору користується і Дар'я Хмизенко із села Масівці. Жінка самостійно виховує онуків.
Пічним опаленням користуємося через те, що субсидію нам відмінили. Котел у нас включений постійно, але на, по мінімуму. А якщо холодніше, ми трошки підпалюємо грубками, бо троє дітей, треба грітися.
Рятувальники дають поради щодо безпеки мешканців будинку.
Ці речі, їх тут не можна тримати.
А, ми просто кілька днів не палили, бо тепло.
Е, та, але просто що, розумієте, якщо десь, не дай Боже, десь буде привідкрито, воно випаде, загориться.
Бачите? От дивіться, зараз холодно. Я поняла.
Кількість пожеж в області в порівнянні з минулим роком зросла на двадцять сім відсотків. З початку дві тисячі двадцять четвертого їх зареєстровано понад півтори тисячі. Внаслідок цього загинули шістдесят вісім людей, троє з них – діти.
З початку року на території Хмельницької міської громади виникло двісті тринадцять пожеж, на яких виявлено тіла одинадцяти загиблих людей. Основними причинами виникнення займань і як наслідок загибелі людей є власна недбалість та нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у побуті.
Інформаційно-роз'яснювальні роботи надзвичайники спільно з фахівцями Центру соціальних служб здійснюють протягом осінньо-зимового періоду. Нині під опікою останніх перебувають близько сотні родин.
Перевірка – це цільове використання коштів при народженні на дитину. Звичайно, звертаємо увагу на те, в яких умовах діти перебувають, адже саме головне, щоб було чисто, щоб були діти доглянуті, щоб в хаті були належні умови для того, щоб дитина могла нормально проживати і розвиватися. Тому що є випадки такі, коли неналежні умови, і тоді ми залучаємо відповідно наших соціальних партнерів і вирішуємо долю самої сім'ї, і включаємося із соціальним супроводом, і допомагаємо долати складні життєві обставини.
Усі родини, до яких сьогодні завітали надзвичайники, запевнили, недоліки виправлять. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Антилекція «Українські письменники у пікселі» відбулась у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. На заході лунали уривки із творів п'яти письменників, які зараз служать у лавах зе ес у. Захід організували працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки, яка після дві тисячі чотирнадцятого року двічі була змушена евакуюватись. Антилекція відбулась у рамках проєкту «Мандрівний Старобільськ». Його присвятили пам'яті письменниці Вікторії Амеліної. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Хто це зробив, яким чином і навіщо? Чи пов'язано це зі стогоном землі та з жахливими вбивствами? Відповідь знав я.
Уривок із дебютного роману письменника, а нині військовослужбовця Романа Буданова лунає у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Напередодні тут відбулась антилекція «Українські письменники у пікселі». Її організували працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Письменник розказує про себе, Потім читає уривок своєї творчості, це може бути поезія або, власне, якийсь інший уривок. І потім ми маємо питання від письменників до аудиторії. Серед митців є, наприклад, Артем Полежака, є наш, наш, наша землячка Ліза Жарікова. З Луганщини також ми маємо відео з Вахтангом Кіпіані.
Луганська обласна універсальна наукова бібліотека була евакуйована до Старобільська після дві тисячі чотирнадцятого року. Директорка закладу згадує, тоді книгозбірня стала у місті осередком поширення українського слова.
Ми наново практично збирали бібліотечний фонд в Старобільську, і це була виключно нова українська література. Було цікаво спостерігати, коли люди, ну, звичайно, зросійщені регіони, на жаль, Луганщина, це треба визнати. І люди просто звикли, це було цікаво, бо люди розмовляли українською або суржиком, а читати вони звикли російською. І от поступово так уже, якщо говорити двадцять перший рік, то у нас було дуже багато користувачів, і вже було таке явище, як черга на книги.
У дві тисячі двадцять другому році бібліотека знову була змушена евакуюватись. Зараз більша частина колективу знаходиться у Черкасах. Відбулася антилекція у рамках проєкту «Мандрівний Старобільськ. Пересувний культурний шелтер». Присвятили його пам'яті письменниці Вікторії Амеліної, життя якої забрала ворожа ракета у Краматорську.
Ми були знайомі доволі довгий час і, власне, ми хочемо привернути увагу до письменників, які зараз не лише на фронті, а й вже не з нами через російську агресію. І для нас важливо наголосити на тому, що Росія продовжує вже протягом століть вбивати нашу культуру і наших митців.
Ініціювали проєкт представники громадської організації Луганське обласне відділення Всеукраїнської громадської організації Українська бібліотечна асоціація та працівники Луганської обласної універсальної наукової бібліотеки за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Виставку «Фронтові замальовки» ветерана війни киянина Олега Базилевича відкрили в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції презентували понад два десятки робіт, створених в унікальній авторській техніці. Винайшов її на фронті і малював тим, що було під руками. Це глина з донецько-запорізьких окопів і попіл від буржуйки. З лютого дві тисячі двадцять другого Олег Базилевич вирушив на захист країни добровольцем. Воював у піхоті та артилерії. Особливу техніку малювання автор презентував під час майстерки для відвідувачів музею. Більше розкаже Ірина Аріон.
Наче первісні, дещо сумні, моторошні, але правдиві. Фронтові замальовки ветерана війни киянина Олега Базилевича презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Понад два десятки робіт, створених в унікальній авторській техніці, котру він винайшов на фронті. двадцять четвертого лютого двадцять другого Олег Базилевич вирушив на захист країни добровольцем.
Взяв з собою на війну блокноти, олівці, там якісь художні приналежності. Я просто подумав, що може не повернутися, а ще захочеться малювати. Влітку двадцять другого року наша батарея попала під дощі. Це були сильні зливи, і ота донецька глина, земля під ногами, воно все розмокло. І неможливо було відмити ні руки, ні берці. І я тоді зрозумів, що якщо воно має таку хорошу адгезію до, до рук, до одягу, до всього, то і до акварельного паперу теж. Ці всі замальовки створені в лісосмугах, в посадках на фронті.
Два місяці Олег Базилевич воював у піхоті, був навідником кулемета в двадцять третьому окремому стрілецькому батальйоні, потім в артилерійській батареї першої окремої танкової сіверської бригади. Єдиний портрет в експозиції написаний на швидкоруч головного сержанта батареї Миколи Шишкіна. До експозиції не увійшли роботи олівцем. Малюванню навчав сина з трирічного віку батько, відомий футболіст і соратник Лобановського Олег Базилевич. Жодна з відомих фарб, каже Олег Базилевич, не дає такого ефекту розтікання, як донецько-запорізький ґрунт степових чорноземів, а попіл з буржуйки від дров з акації – це свинцевий відтінок сивини на фронтових замальовках.
Війну ми всі переживаємо дуже особисто і кожен має свій досвід. Проте всі наші спільні досвіди – це і є процес комеморації, тобто спільного пам'ятання. Перед вами стоїть людина відродження. Людина відродження – це яка знається і на науках, і на мистецтвах. Кандидат географічних наук, людина знає п'ять мов, і разом з тим і художник.
Для відвідувачів виставки «Задонати на військо» Олег Базилевич провів майстерку з власної техніки малювання.
Хочу спробувати майстер-клас. Дуже хвилююча виставка. Можливо, це через те, що в мене зараз і брат на позиції, ми всі в очікуванні і великій вірі. І біля кожної картини досить було таке хвилювання, навіть не передати, тому що як людина може бути в таких умовах, розумієш, і ще творити при цьому.
Дуже ятрить душу, ятрить серце, і ну, саме ці роботи, вони таку дають змогу зануритись прям, ну, от в якийсь певний проміжок часу, який там зображений. Я спеціально прийшла на цю виставку, подивилася ремікс, і ну, мені хотілося побачити цю і авторську техніку, і цю людину побачити.
З листопада Олег Базилевич у відставці за віком, але, каже, цей великий мистецький експеримент буде продовжувати, як і боротьбу за Україну. Виставку Олега Базилевича готові побачити і за кордоном. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних і спокійних вам вихідних. Побачимося!